Судячи з усього, саме по цим місцем проходила іноземна ділянка нового вже кладовища. І ми бачимо, тут дивом вціліли пам'ятник Катарині та Юліусу Фріку. Це німецька родина, яка жила тут в Херсоні. Судячи з усього, родина була не бідною, бо, бачите, пам'ятник доволі розкішний. Ось перед нами надгробок Давіда Лайєра. Лайєри – це була австрійська родина. Предок її був солдатом австрійської армії, який поселився в Херсоні і, врешті-решт, заснував тут пивоварний завод. Знаходився він приблизно неподалік від сучасного Херсонського водоканалу. Там, принаймні, він позначений на старих планах Херсона. Був ще завод Білика, комплекс якого, то інші руїни поки що збереглися до нашого часу. А от Лайєра якраз був в районі, як то кажуть, тогочасної Одеської площі. Зауважимо, що Одеська площа до 1917 року була там, де улюблена всіма херсонцями набережна. І от неподалік якраз і знаходився їхній фамільний пивоварний завод Лаєрів. Ось тут ми бачимо в такому жахливому стані його надгробок, але все цілком можна відновити.